Доброго дня, шановний пане голово, шановне журі та колеги. Мене звати Кун Станіслав, гімназії біотехнологій номер сто сімдесят сім. І темою моєї роботи є повоєнна доля офіцерів Української Народної Республіки у двадцятих-п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя. Актуальність даної теми полягає у сучасному попиті на вивчення військової історії України та історії українського національного відродження у двадцятому сторіччі. Хронологічними рамками нашої роботи є двадцяті-п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя. Також у нашій роботі наявна символічна хронологічна крапка, яка визначає передачу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році прапору третьої залізної дивізії армії У Н Р митрополитому А П Ц Мстиславу. Об'єктом дослідження нашої теми стали офіцерство Української Народної Республіки. Предметом дослідження – шлях, пройдений колишніми старшинами армії У Н Р протягом першої половини та початку другої половини двадцятого сторіччя. Новизна даної роботи полягає у вивченні та виокремленні маловідомого контингенту українського суспільства, який безпосередньо сприяв українському національному відродженню, а також у вивченні та виокремленні історичних фактів та подій, які відносилися не лише до колишнього офіцерства армії У Н Р, а й до українського суспільства в цілому. Отже, метою нашої роботи було відтворення історичної дійсності, яка б зображувала увесь трагізм долі колишнього старшинства армії У Н Р. Для досягнення даної мети нами були поставлені завдання вивчення даної проблеми на всіх етапах її розвитку, а також створення самостійно стислих реєстрів та таблиць, які б узручнювали шлях здобуття інформації, наявної у нашій праці. Отже, нами також було дослідження джерела та періоди вивчення даної роботи, отже, історіографію. Слід зазначити, що вона складає три різні етапи. Перший етап складає у собі епістолярну спадщину колишніх офіцерів армії У Н Р, яка видавалася у міжвоєнний період двадцятого сторіччя. Другий етап безпосередньо сприяє відновленню попиту та позову до до теми вивчення колишнього офіцерства армії У Ен Ер. До його долучалися такі відомі колишні українські офіцери, як Юрій Артюшенко, Лев Шанковський та Володимир Кубійович. Також доцільно відзначити, що перші два етапи історіографії не є цілком об'єктивними, адже вони виражають думку лише однієї із сторін. Та третім етапом історіографії став сучасний період, коли наші сучасні українські історики, такі як Соболєв, Савченко та Тимченко, з використанням архівних матеріалів та джерел досліджували дану роботу. Отже, наша робота складається зі вступу, трьох розділів, висновків, списку використаних джерел та літератури та додатків, у яких наявний власний внесок автора. Таким чином, перший розділ охоплює тих офіцерів армії У Ен Ер, які по закінченню національно-визвольних змагань емігрували до країн Центрально-Східної Європи, а саме Польщі, Чехословаччині, Румунії. У Польщі ж, наприклад, частина з них продовжила свою активну діяльність, але вже у польській армії. Інша ж частина була інтернована в якості військовополонених. На місцях даних таборів пізніше утворювалися українські селища та хутори, які ставали осередками української нації у Польщі. Також доцільно відзначити чисельні просвітні, політичні та громадські організації, які на той час працювали у Європі, такі як Організація українських націоналістів, Товариство гетьманців-державників, яке пізніше стало Союзом класократів-монархістів-гетьманців, та членами яких були безпосередньо колишні старшини армії У Ен Ер. На даному ж етапі нам слід перейти до другого розділу нашої роботи, який охоплює собі тих українських офіцерів армії У Ен Ер, які по закінченню національно-визвольних змагань залишилися на території України підконтрольній радянській владі. Доцільно відзначити, що саме їхня доля була найбільш строкатою, адже починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого року проти них починають відбуватися чисельні репресивні справи та операції. Слід зазначити справу «Весна», під час якої було знищено більш ніж десять тисяч колишніх українських, російських та казахських офіцерів. Таким чином, до початку Другої світової війни лише одиниці з вивчених нами офіцерів змогли дожити.
На даному етапі ми переходимо до розгляду Другої світової війни. Доцільно відзначити, що колишні старшини армії У Ен Ер брали участь у подіях даної війни на боці українських націоналістичних збройних формувань, а саме Поліська Січ Тараса Бульби-Боровця, Українська повстанська армія, Українська національна армія, чотирнадцята дивізія Ес Ес Галичина, поліцейські батальйони Шуцманшафту тощо, або ж на боці регулярної армії гітлерівської Німеччини. Проте усі вони були скріплені єдиною метою та ціллю про відтворення та створення своєї української держави. Але, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок третього року, їхні цілі змінюються на негайну еміграцію до країн Заходу, а саме США, Канади, Австралії, Великої Британії та інших. Саме це явище і породжує наступний етап у подальшій долі колишнього офіцерства армії У Ен Ер, у якому ними було створені чисельні комбатантські організації, які мали на меті матеріально та морально підтримувати колишніх вояків армії У Ен Ер, а також зберігати українську самобутність. Також доцільно вказати, що нами були створені деякі таблиці та реєстри. На даному слайді ви можете побачити реєстр, у якому включені комбатантські організації, які були створені під час та після Другої світової війни. На наступному слайді наявна таблиця, у якій зображені ті колишні офіцери армії У Ен Ер, які по закінченню національно-визвольних змагань продовжили активну політичну, громадську та військову діяльність. На даному ж слайді наявна динаміка чисельності колишніх українських офіцерів армії У Ен Ер по країнах Центрально-Східної Європи у двадцятих-тридцятих роках двадцятого сторіччя. На даному ж слайді наявна таблиця з маловивченими офіцерами, які потребують подальшого розгляду. І саме тут ви можете побачити загальні статистичні дані, які описують увесь загал офіцерів, вивчених нами, яких було дев'ятсот дев'ятнадцять осіб. Отже, під час вивчення даної теми нами було встановлено наступні висновки. По-перше, визначено, що до сьогодні ні в українських, ні в зарубіжних літературах немає матеріалу, який би цілком відображував історичну дійсність, яка зображує увесь трагізм долі колишнього офіцерства армії У Ен Ер. По-друге, доведено, що по закінченню національно-визвольних змагань колишнє старшинство армії У Ен Ер було розпорошено по багатьох країнах Центрально-Східної Європи. Отже, вони не могли утворити єдиного тіла та механізму. По-третє, доведено, що під час Другої світової війни Колишні офіцери армії У Ен Ер брали участь у неоднозначних подіях. Саме тому дані події нарекли колабораціонізмом. По-четверте, визначено, що по закінченню Другої світової війни колишніми старшинами армії У Ен Ер були створені чисельні комбатантські організації, які саме відновлювали та зберігали у собі український військовий та патріотичний дух. Та по-шосте, доведено і визначено наслідково-причинний зв'язок між закінченням національно-визвольних змагань та Українською революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років та творенням сучасної незалежної України. Дякую за увагу.
Станіслав, ми вам також дякуємо. Безумовно, що ваша робота є таким хорошим реальним внеском в історіографію. Величезна робота пророблена. Мене єдине цікавить, як, як ви ці об'ємні списки цих офіцерів складали, складали? На основі чого, яку ви технологію?
Та на основі чого? Я зрозумів.
Так.
Дуже дякую за запитання. Нами були використані архівні матеріали із Центрального державного архіву вищих органів влади, а саме фонд п'ятдесят два тридцять п'ять, опис один, справи номер тисяча п'ятсот дев'яносто чотири, тисяча п'ятсот дев'яносто шість і тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Саме це і є справи, написані членами Ен Ка Ве Ес та заведені на визначених нами колишніх офіцерів армії У Ен Ер. Саме з даних справ нами й було визначено їхні подальші долі, деякі риси їхньої діяльності та їхнього життя.
Тобто вони в переміжку були, а ви вже потім систематизували це дуже.
Так.
Ви самі працювали?
Назву фонду не пам'ятаєте для...
Фонд п'ятдесят два тридцять п'ять.
Ні, а назву. Фонд має назву.
Той фонд саме число мав.
Без назви, я зрозуміла.
Так, без назви.
Так. Ну, у мене якби не запитання, таке скоріше побажання, коригування. Да? Ну, власне, ви поставили перед собою досить багато завдань. Ви їх там виконали, ми бачимо з тексту ваших висновків. Але, ну, в принципі, для такої роботи, ну, трошечки, можливо, менше завдань. Там чотири-п'ять реальних завдань, які можна виконати в межах цієї роботи науково-дослідної.
Угу. Добре, дякую.
Дякую.
Але, але для науково-дослідної роботи інколи треба амбітні цілі ставити, так, що ми були на правильному шляху.
Ну так, да, це на майбутнє.
Так, давай, Буяр, будь ласка.
Олег Максим, Тернопільська область. Скажіть, будь ласка, чи ви цікавилися особою, якою, яку я сьогодні презентуватиму, а саме Вільгельмом Гасбургом або Василем Вишиваном?
Е, ні, я їм не цікавився та саме можу вам розповісти чому. Е, тому що е, він, е, як мені відомо, був членом е, О С С. Це так?
Він був командиром легіону У С С, але після повалення режиму Скоропадського і прихід до влади Директорії, його, власне, Симон Петлюра призначив полковником армії У Н Р, а згодом він став, він очолював відділи зовнішніх зв'язків Головного управління Генерального штабу У Н Р.
Так. Так, дуже дякую. До цього хочу зауважити, що нами було поставлено за мету розглянути саме е, найменш відомих та майже невідомих офіцерів армії О Н Р. Е, також у нашій роботі є наявна інформація про таких відомих офіцерів, як і Скоропадський, і Шандрук, і колишнім офіцером армії О Н Р, до речі, Мельник був один із, із творців Української повстанської армії. Саме тому ми розглядали найменш вивчений контингент із колишнього офіцерства армії О Н Р.
Дякую вам.
Добренько, завдання вам.
Скажіть, будь ласка, який рівень дослідженості вашої проблеми, вашої теми іншими науковцями?
Е, так, дуже дякую за дане питання. Е, основна проблема історіографії на сьогоднішній день в тому, що відомості про колишнє офіцерство армії О Н Р є досить розпорошеними. Е, наприклад, у найбільшому збірнику, який відтворює саму тенденцію колишніх старшин армії О Н Р Володимира Ярослава Юрійовича Тинченка, наявні лише відомості про конкретних та окремих офіцерів армії О Н Р. Проте невідомо та немає вивчення тенденцій їхнього розвитку та узагальнення. Якщо брати іншу літературу, то ми можемо визначити таких колишніх, до речі, до того ж офіцерів армії О Н Р, як Володимир Кубійович, Ремболович тощо, та ними були створені окремі та досить вузькі мемуарні, епістолярні саме твори, які не можуть виділити широкого загалу у справі колишнього офіцерства армії О Н Р.
Все зрозуміло. Так,
Шамшур, Кіровоградська область. За яких умов відбулося інтернування та депортація армії У Н Р і безпосередньо офіцерів під час наступу більшовиків у тисяча дев'ятсот тридцятому році і відступу армії У Н Р до польського кордону?
Інтернування до країн Польщі, так? Дуже дякую за запитання. Досить просто ми навіть вивчаємо дану тему у курсі, у шкільному курсі історії, саме тому, що, як відомо, деякі українські офіцери, а також і українські вояки протистояли та билися з польською армією. Саме тому поляки, як військовополонених, їх інтернували на, свій, на свою територію. До того ж, ця територія, а саме Західної України, стала польською за Варшавським, а пізніше Ризьким мирними договорами.
Станіславе Вікторовичу, у своїй роботі ви, на жаль, не розмежували чітко добу У Н Р та добу директорії щодо офіцерів. В зв'язку з цим у мене запитання. У підручнику Кульчицького на сторінці сто дев'яносто три написано, що чисельність армії У Н Р наприкінці падіння гетьманату сягала сто тисяч. З них офіцери вимірюються також десятками тисяч. Крім вас, ясна річ, розглянути далеко не всі. Два питання. Перше, за яким критерієм ви вибирали офіцерів, яких ви розглядали, досліджували?
Угу.
І друге, чи є цей критерій репрезентативним?
Я дуже дякую за ваше питання. Тобто, по-перше, мною були розглянуті ті офіцери, які брали участь у військових подіях на боці У Н Р ще починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тому деякі з них вже на час утворення директорії почали свою, так би мовити, подальшу долю. Це, до речі, досить таке суб'єктивне питання, що та неоднозначне, тому що багато з тих офіцерів відійшло до армії білогвардійців, до Червоної армії, а також до армії країн Європи.
Ви кажете е, про е, тисяча дев'ятсот сімнадцятий продовжує долю, але тут е, не знімається питання все-таки про сто тисяч, десятки тисяч офіцерів.
Саме так.
Які критерії у вас?
Так, і саме так, і, і також, от на наступне питання, так, дуже дякую, хотів сказати, що дуже мало відомостей залишилося у нас про офіцерство в цілому.
Критерії, чому і чи є він репрезентативним?
Тобто із тих, от, як ви згадали, десятків тисяч офіцерів, на жаль, на сьогодні навіть у архівних даних, у архівних збірниках залишилася інформація максимум про тисячу із десятків тисяч.
Яка частина, яка частина з тих залишилась українською?
Отже,
Яку, яку статистикою користувалися?
українською в якому сенсі?
От ви кажете, ми досліджували сімнадцятого року, так? Була У Н Р армія, так, потім у директорії.
Так, так, так.
Яка частина з армії У Н Р перейшла в директорію?
Е, досить невелика, якщо у, у, у відсотках, у відсотках, так?
А яка статистика? Можете назвати джерело відсотки? Джерело. Джерело.
Е, джерело по е, із справах е, Центрального державного архіву вищих органів влади, це наше перше джерело, та по томах посібниках Ярослава Юрійовича Тимченко, це наше друге джерело.
А що Тимченко говорить?
Нами були...
Цитату.
Що?
Цитату. Яка частина перейшла?
Так, я ж вам і хочу сказати, що частина двадцять-двадцять п'ять відсотків. Дуже мала. Загалом найбільша частина, особливо після створення Української держави Павла Скоропадського, відійшла до білогвардійців.
Ну і останнє, про репрезентативність критеріїв.
Дуже велика. Так.
Ви розумієте значення слова? Не скажіть.
Репрезентативний – це той, ви знаєте, що це таке?
Так, звісно, я так саме і хочу відповісти на ваше питання.
А, будь ласка.
Так, тобто нами були розглянуті найцікавіші постаті.
А, суб'єктивно, так? Тут тільки найцікавіше.
Е, так, тобто е, хотів, хотів зауважити, що як і у моїх реєстрах і таблицях зазначено та задано, ще дуже багато колишніх офіцерів армії У Н Р залишилося, про долю яких невідомо на сьогодні і, скоріш за все, не, неможливо визначити вже їх долю і їх діяльність на той час.
Ви вибрали, це подобається, це подобається, це поставили.
Тому нами були використані саме ті, про яких наявні відомості в принципі.
Дякую за відповідь.
Станіславе, дякую вам і сподівання, що ви станете офіцером історики науки. Так що хай вам щастить.